Доброго дня, хочу показати таку проблему на Nisan Rogue в контроль клімату. Там такі дві, дві лопасті, і зазвичай там ламається шестерня або провертає ось тут шестигранник. Причина, чому так виходить, ми прийшли к тому, що там якийсь глюк воно ловить і починає крутити лопасть, хоча вона вже, вже вперлася. І тут або злизує шестигранник, або ламає шестерню. Ми вже робили клієнтам а, такі суцільні міцні шестерні подовжені, але воно, людина каталася десь три місяці, і потім в нього а, лопалась ось тут е, сама лопасть. І щоб цього не було, так як замінити лопасть дуже дорого і довго, а, ми зробили ось таку шестерню, яка а, працює на зусилля. Тобто, якщо зусилля стає більш, більш великим, то вона ламається, обламується. Ось я покажу. Вдягаємо насадочку. Тобто, якщо її крутити ось так, зі всієї сили, її зламати важко. Але якщо зусилля дуже велике, вона обламується. Ось. Раніше ми робили ось такі, тобто цю зламати неможливо. І крути, не крути, її не зламаєш. Але якщо у вас автомобіль зловить глюк, то у вас зламається, скоріш за все, ця лопасть або проверне злиже грані. І міняти потім ці, ці лопасті велика проблема. Так що ви, якщо ви купили у нас ось таку шестерню, вона у нас у вас обламалась, то, скоріш за все, це проблема не в шестерні, що вона слабка, а у вас є, в системі є якийсь глюк, або адаптації нема, або десь щось, може контакт який плохий, плохий, де він, машина працює, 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 десь контакт поганий, вона, ну, загубила своє положення, потім знову включає, починає працювати і думає, що треба ще докрутити, і починає ще, ще, ще давити. І тут ламає саму лопасть вам знову. Тому, якщо у вас наша шестерня буде ламатися, то зверніть увагу на контакти, на адаптацію, на це. Тому що не проблема зробити більш міцну, ось є. Але якщо зламається тут, це буде біда і знову платити гроші, знову все міняти. Ну таке собі.